На півдні сектора Гази вбили співробітника поліції високого рангу Махмуда Аль-Асталя. Він очолював поліцію в Хан-Юнісі. В МВС підконтрольному Хамасу заявили, що Асталя розстріляли з автомобіля, який проїжджав повз. Відповідальність на себе взяла організація «Контртерористична ударна група», яка виступає проти Хамасу. Члени ісламістського руху звинувачують її в пособництві Ізраїлю. Водночас ізраїльський військовий чиновник заявив, що армії невідомо про будь-які операції на півдні сектора Гази. Торік у червні прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу відверто визнав, що Ізраїль підтримує антихамасівські угруповання. Після цього жодної інформації про це не надходило. З жовтня в регіоні діє режим припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом. За цей час антихамасівські угруповання збільшили чисельність. Вони зосереджені на територіях, які поки що контролює ізраїльська армія. Проте ці організації заперечують, що співпрацюють з Ізраїлем. Ізраїль вивів свої війська з близько половини території сектора Гази. Майже всі 2 мільйони його жителів нині перебувають у районах, підконтрольних Хамасу. Війна в секторі Гази почалася 7 жовтня 2023 року. Тоді ісламістські бойовики вторглися до Ізраїлю і вбили коло 1200 осіб та захопили 250 заручників. Перемир'я зупинило основні бойові дії в анклаві, але обидві сторони звинувачують одна одну в регулярних порушеннях. За 3 місяці в секторі Гази загинуло понад 440 людей. Також було вбито 3 ізраїльських солдатів.